«Бавовнятко» – це казка, яка не тільки розважає дітей, але й вчить їх важливим життєвим цінностям та допомагає зрозуміти причини збройних конфліктів між країнами. Авторка книги Наталія Лікаренко дуже просто та зрозуміло пояснює дітям складні питання. І через пригоди головного героя Бавовнятка та його друзів надає їм надію на перемогу світла над темрявою. Сьогодні у бібліотеці відбулась презентація книги, під час якої діти детальніше дізналися про сюжет казки.
Зараз дуже складні часи, особливо тяжко маленьким діткам, які не розуміють, чому гудуть сирени, чому схвильована мама одягає тривожний рюкзак і біжить до бомбосховища. Діткам дуже страшно. І дивлячись, як на це все реагують мої онуки і інші дітки, мені спала на думку ідея написати книжку, щоб пояснити дітям події, які відбулися внаслідок військової агресії. А головне – дати їм надію і віру в те, що яким би жорстоким не було зло, добро обов'язково його переможе. І наші воїни світла обов'язково здобудуть для нас усіх перемогу, здолавши пітьму і зло.
«Бавовнятко» – не просто казка, а справжня книжечка, яка дає надію. Головна мета книги – дати дітям надію та віру в те, що все буде добре.
Спочатку розповідається про двох дівчаток – Україну і Росію, які спочатку жили поряд, ходили до однієї школи, одягалися в однаковий одяг, але були зовсім різні. Потім їхні шляхи розійшлися, Україна була доброю, працювала, а Росія непомітно у своїй злобі перетворилася на двоголове чудовисько, яке від свого подиху полум'я направило на Україну і ракети, і бомби, і танки. Але, як кажуть дзузьки, тому що у нас гарний народ, у нас вірні друзі і непереможні ЗСУ.
Наталія Лікаренко також влаштувала цікаву презентацію казки за допомогою відеоматеріалів. Діти слідкували за пригодами бавовнятка та його друзів з захопленням, а їхня віра в те, що воїни світла переможуть темряву, стала ще міцнішою.
Мені дуже подобалася ця книжка. Я хочу її взяти і прочитати. Мені дуже інтересно, що буде в кінці. Мене ця книжка вражила. Вона мені дуже сподобалася.
Мені дуже сподобалося розказ про книжку «Бавовнятко». Сподіваюся, що вона дуже скоро вийде, ця книга, і діти будуть її читати. Я вірю в перемогу наших Збройних сил України.
Особливо цікавою була фотозона з головним героєм казки Бавовнятком, яку спеціально для цієї події створила лялькарка Ірина Залюбовська. Діти мали можливість зробити світлини на згадку. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.